Якщо ви не шукаєте роботу, робота шукає вас. Мобільний центр із працевлаштування запрацював на Одещині. Технічно це мікроавтобус зі спецобладнанням і фахівцями, який їздить віддаленими селами, аби допомогти людям знайти роботу. Як це відбувається та які додаткові послуги надають держслужбовці, розкаже Андрій Анастасов.
Село Зеленогірське, північ Одещини. До найближчого центру зайнятості шістдесят кілометрів, а безробіття вже тут і зараз. Найбільше від цього потерпає молодь, нарікають в сільраді.
Ми ж розуміємо, що є люди і з вищою освітою, які закінчують і, на жаль, не мають де працевлаштуватися. Через це змушені виїжджати до міст і шукати кращу роботу.
А хочуть жити тут?
Хочуть жити тут.
Саме тому сюди приїхав мобільний центр зайнятості. Фахівці вивантажують обладнання, налагоджують інтернет, перелік послуг великий. Від банального поставити людину на облік для отримання виплат.
Ми підключилися до нашої єдиної інформаційно-аналітичної системи. Якщо вони бажають отримати статус, ми їх одразу зареєструємо і одразу ж шукаємо їм роботу і будемо пропонувати їх.
Ось і перші відвідувачі. Пані Любов шукає роботу у сфері послуг чи освіти. В ідеалі хоче бути вихователькою дитсадка, але згодна й на щось простіше.
В частному домі, або десь там нянькою якоюсь, там, за дітьми можу дивитися. Там. Я вже бабушка, як то кажуть, вік такий, що вже ну, змогла б таке за дітьми ходити, там десь щось треба робити по-любому, як виживати.
Жінці відразу знаходять вакансію, але не в селі, а в Одесі. В цілому більшість пропозицій – це робота з наданням житла саме в інших районах області.
Вакансії від вантажників, двірників, також є вакансії лікарів та вчителів. Заробітна плата від мінімальної до двадцяти-двадцяти п'яти тисяч.
Поруч окремий стіл для роботодавців. Сюди прийшов Костянтин. Його підприємство вирощує та переробляє лікарські рослини та зараз шукає працівників, зокрема механіків.
Тобто у нас є технологічні установки, на які потрібні оператори. Далі нам потрібні механізатори, трактористи. Також їх, на жаль, мало.
Фахівці центру, в свою чергу, розповідають, яку фінансову підтримку можуть отримати від держави роботодавці, якщо візьмуть у штат, приміром, переселенців чи людей з інвалідністю.
Що у разі, якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої групи або другої, компенсуються витрати за облаштування його робочого місця. Перша група – п'ятнадцять мінімалок, друга група – десять мінімалок.
При цьому виїзна бригада проводить семінари та консультує людей щодо різних програм центру, як от отримати ваучер на навчання чи виграти грант на відкриття власної справи. Бо досвід сусідніх громад показує, це все цілком реально.
Подружжя Артем та Катерина вирощують волоські горіхи та збирають мед на власній пасіці. Цьогоріч за допомогою центру зайнятості подали заявку на отримання двох грантів по двісті п'ятдесят тисяч гривень кожен. І за два місяці отримали гроші. На них придбали верстат для фасування меду
Принцип дії цього станка: з бункеру крем-мед подається через гідравлічні насоси безпосередньо в плівку. Плівка попередньо запаюється ножами і відрізається. І таким чином ми маємо мед в стіках.
та спеціальні машини для миття горіхів, які дали змогу пришвидшити переробку. Тепер виробляють ось такі солодощі. Усіх вимог надання державного гранту подружжя дотрималося, створивши нові робочі місця.
Працевлаштували на обидві фермерських по дві людини, які наразі мають е, додаткову роботу, і ми, ми, ми цьому радіємо.
А чим вони займаються, яка посада?
Це і тракторист-механізатор, і також робітники з комплексного обслуговування сільськогосподарського виробництва.
У планах мобільного центру зайнятості об'їхати всі віддалені села Одещини. Раніше подібні пересувні хаби з працевлаштування з'явилися в Донецькій, Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. Проєкт реалізується за підтримки західних партнерів України. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.